От зараз спробуємо функцію автопаркування іззовні машини, але задача буде досить нетривіальна. От натискаємо цю кнопку, це доступ до парковки. Так. Ну, зупинюся, отак от десь зупинюся. Паркування одним дотиком. От, мені треба знайти місце, куди я хочу, щоб вона стала ось тут. Я беру, от, і причому я хочу, щоб вона розвернулася. Чекайте. Ага, отак от. Щоб вона отак от стала на оце во місце. На оце місце. А ну подивимося. От тепер я виходжу. Ага. Скасовано. Пристібаємося назад. Ще раз. І ще раз натискаємо. Паркування одним дотиком. Розвертаю машину отак. Ставлю от сюди. От сюди я хочу, щоб вона стала. І натисніть на гальмо. Вибрав місце. Так, ось так. Рівненько порівняємо. Отак, ось так. І паркування після виходу. Спосіб активації. Мені треба вийти і зачинити машину. Все нормально працює. Бачите, нетривіальна задача, тому що тут ворота відчинені. Їй треба буде розвернутися. Ну, коротше, це не дуже просто. Але подивимося, як вона справиться. Думає. Все робить сама. В машині немає нікого. Там іде машина. Вона має зараз зупинитися і дати їй пройти. Так. Там спереду стовп, але має стати нормально. Стала, але не так, як я хотів, ну окей.